Ситуація наступна. З першого грудня почала діяти нова ставка на продаж. Давайте перерахуємо спочатку. <clears throat> Тобто, відповідно, у нас по легковим автомобілям нуль відсотків, якщо перше авто в році ви продаєте. Якщо цим календарним роком з першого по перше січня ви продаєте свою автівку, яка стоїть на вас, ви не будете жодних податків платити з любої суми. <clears throat> Якщо ви продаєте другу автівку, ви будете платити п'ять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору за другу автівку. І за третю автівку, відповідно, вісімнадцять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору. Причому військовослужбовці і працівники силових структур не будуть платити п'ять відсотків військового збору, а тільки півтора відсотка. Ну, кому це актуально, звісно. Якщо ж це вантажний транспорт, платежі починаються з першого продажу, і там зразу п'ять відсотків йде, йде податку з першої продажі, а друга і наступна продаж вісімнадцять відсотків податку. Тому дивіться уважно, не забувайте, плануйте свої продажі, відповідно, тому що ну, друга і третя продаж буде оподатковуватись. Також не варто розводити паніку, це не стосується всіх. Перша продаж, вона безкоштовна всіх легкових автомобілів, тому там пройшла така невеличка паніка, да, от там підняли, зараз буде багато і так далі. Да? Тобто нормально, якщо людина не займається цим бізнесом, на себе не оформляє всі підряд автомобілі і не продає їх, якби її це не буде стосуватися. Стосовно вантажних буде стосуватися, відповідно, на перший продаж п'ять відсотків, на <clears throat> другий і подальший вісімнадцять відсотків.